Всім привіт! <laughs> Ну що, мабуть, я повинна вже повернутися до Ютубу. Я дуже скучила, не знала, що розповідати, про що розповідати, як розповідати. Але, мабуть, просто треба повертатися і знову розповідати про своє життя, а потім вже якось все вистроїться, вибудується і буде зрозуміло, про що ж мені розповідати. Дуже багато в моєму житті відбувалося з моменту мого останнього відео, багато якихось не дуже приємних моментів, були і класні моменти, але воно вже як воно є. А зараз от такий день, сьогодні субота, в нас гарна погода, що <laughs> не типово для Англії, 9 градусів і така от сонячна погода. Я повинна була мати урок з вокалу, <laughs> його я маю взагалі зазвичай в машині. У мене онлайн-урок з моєю вчителькою з України. Чому я його маю в машині? Тому що я знімаю квартиру, і я там не одна. І ви знаєте, мої сусіди не дуже щасливі, коли я займаюся вокалом і роблю ці всі <laughs> рулади. Тому от я вимушена займатися в машині, але це нормально. Тут мені вже ніхто не може сказати, що я там занадто голосно щось співаю. Він відмінився, там деякий форс-мажор в моєї вчительки, перенесли його на завтра. А я вже зібралася і зараз поїду в магазини купувати собі парфум. На мій день народження, який був в серпні, мені подарували сертифікат на 100 фунтів, і я ніяк не могла вирішити, що ж я хочу. І от щось я вчора лежала і подумала, що я ж хочу парфюм, в мене все закінчилось. Я думаю, що я буду купувати Miss Dior, ще не знаю, це буде Blooming Bouquet, чи це буде Eau de Parfum, або це буде Eau de Toilette, або це буде зовсім якась інша марка. Але я хочу поїхати і купити собі парфум, тому що в мене вже все закінчилось. Після того, я думаю, що я зайду в TK Maxx, щось вам покажу. Ну, коротше, поїхали. Так, <laughs> прикріпила телефон в машині, буду вам розповідати. Отже, пішла я в Boots, купила собі парфум, який хотіла. Дівчинка-консультант попалася якась, ну зовсім нічого не розуміюча. І я її що не запитаю, вона не знає відповіді на запитання, не знає ні парфюми, нічого. Може, вона новенька, я не знаю. Отже, що я сьогодні слухала, які аромати? Я вирішила, <laughs> ну, ще раз собі нагадати мій улюблений Blooming Bouquet. Де це він? О, я його прям взяла. Оце Blooming Bouquet. Це мій улюблений Dior, і мені, ну, Він дуже подобається, я його дуже хочу. Він в мене закінчився буквально пару тижнів тому. Але зараз зима і не хочеться от такого весняного аромату, хочеться чогось більш солодкого. Я ще послухала Miss Dior, який Eau de Toilette. Мені щось він зовсім не сподобався. І Eau de Parfum. Ось він мені сподобався. Ще я вирішила спробувати Burberry. Burberry London. Ну, він такий забористий. <laughs> І Cacharel Amor Amor. От Amor Amor непоганий, але мені здалося, що він все одно такий простенький. <laughs> І його я можу собі купити і потім. А це в мене була тут карточка до дня народження, знаєте, подарунковий сертифікат, і я вирішила, що я вже куплю, що хочу. Отже, мені дали отакий пробничок, того ж аромату, який я і купила. Приємний, мені дуже подобається. І тому, що це новий рік, от в такому пакуванні буде в мене мій Dior. Зараз мій сусід пройде, і я вам все покажу. Боже, як мені незвично знімати відео. Мені здається, що я зовсім відвикла. Я так соромлюсь. О, він прийшов. Отже, пакування. Це спеціально до Нового року. На сайті там ще казали, що до цього вони якийсь там клатч дають чи що, але в магазині, в якому я була, такої опції не було. І що мені не сподобалось, в них не було навіть жодних пакетиків. От просто мені дали отак парфюм, я за нього заплатила і пішла. Чудово. Отже, як він відкривається? Отак от тут розмотується. Відкривається книжечка, в якій написано, що Dior нас запрошує провести ці свята в улюбленому саду Dior в Парижі. І отак от відкривається і... О! Ну, тут же стандартне пакування, нічого такого. Наскільки я розумію, це якийсь новий аромат, якась оновлена версія. Я взяла собі 100 мл. Буде в мене отака краса з таким красивим, як це буде бантик українською мовою? Ну, коротше, з такою штукою. О, хтось знов під'їхав, я сижу тут розмовляю. Коротше, коштувало мені це все. Значить, сам парфум коштує 137 фунтів.
Це за 100 мл. І я розумію, що в деяких країнах або в duty free це буде ще дешевше коштувати. Тут це коштувало стільки. От, через те, що в них є якісь знижки, цей аромат коштував 122 фунти, тобто вони дали 15 фунтів знижки. І плюс до цього в мене була подарункова картка на 100 фунтів. Отже, я заплатила сьогодні за цей парфюм 22 фунти, що я вважаю просто неймовірною вдачею. Це круто. Отже, так, я задоволена, в мене новий аромат, в мене всі аромати закінчились. І я рада, що от тепер поповнила свою колекцію. А прикол в тому, що, знаєте, в Англії якось я от не відчуваю себе дуже комфортно, коли я ходжу в ці магазини, де є парфуми, тому що вони всі закриті під ключ. І якщо ти щось хочеш, якийсь аромат послухати, тобі треба просити увесь час цього продавця-консультанта, щоб вона відкрила і вона тобі напшикала той чи інший аромат. І ви знаєте, коли ти там приходиш в Україні в якийсь брокар, ти там собі ходиш, нюхаєш, пшикаєш, все, що завгодно, хоч, я не знаю, 100 ароматів послухай, так, то ніхто нічого не скаже, ну, на тебе подивляться. А тут якось треба їх, ну, як упрашувати чи що, я не знаю. Ну, коротше, не дуже приємно. Після цього я зайшла в TK Maxx. Вибачте, що я нічого не знімала, але це був просто цей сумасшедший дом. Як це буде сумасшедший? Ну, коротше, ви зрозуміли. Сумасшедший дом. Тому що це субота, дуже скоро новорічні свята, скоро оця Black Friday, всі просто сходять з глузду і божевільня. О, сумасшедший дом, божевільня українською мовою. Отже, і там була реальна божевільня. Не було навіть візків, щоб щось покласти, ніяких корзинок, все розібрано. Я, якщо чесно, не дуже сильно люблю TK Maxx. В TK Maxx є прикольні відділи, там, наприклад, з якоюсь там домашньою, з домашніми штуками, там, ну, це прикольно. Прикраси для Нового року — це прикольно, чи до будь-якого іншого свята. Іноді я в TK Maxx можу урвати якусь косметику, це теж прикольно, але там реально треба, знаєте, постаратися, щоб урвати щось таке гідне. Речі з TK Maxx мені не подобається якість категорично. В мене буквально от декілька є речей з TK Maxx. Ніколи жодного разу не купують там це взуття.
Особливо те, яке стоїть на прилавках. Я не знаю, ну, може, це TK Maxx тут, де я живу, і я в Лондоні бачила. Ну, це просто галімий дерматин за <laughs> просто якісь гроші, які цього не коштують. І мені здається, що дуже часто речі, які в TK Maxx, знаєте, там з лейбами, то таке відчуття, що, ну, це паль. Ну, воно не паль, я розумію, що, можливо, це воно просто робиться спеціально для TK Maxx. Там є бренди, такі як Gold, ну, вони з позначкою Gold Label. От Gold Label – це реальні круті бренди, але там і коштувати воно буде там, ну, 300-400 фунтів за річ. Але це буде той самий бренд, який ви хочете. Ось. Так, але що я в TK Maxx? От за що я терпіти не можу TK Maxx? Це за те, що я заходжу туди, мені нічого не треба, але я все одно щось урву. Отакий Low pH від компанії COSRX. Я не знаю, як її правильно називати. В мене така умивалка вже була. Я не можу сказати, що вона робить щось неймовірне, але вона нормальна, мені сподобалась. В TK Maxx вона коштує 7,99. І, мабуть, це її звичайна ціна. Я не знаю. Отака. До неї я взяла ще отакий тонер з AHA і BHA кислотами. Він коштує 10,99. Буду казати ціни, тому що, може, вам буде цікаво. Далі, Advanced Snail 92 All-in-One Cream. Це теж та ж сама компанія COSRX. Ну, я сподіваюся, що воно мені підійде. Я не знаю. Я знаю, що оцю умивалку з Low pH Good Morning її усюди просто рекламують, вона дуже популярна. Я її пробувала, мені вона сподобалась. Тому я її побачила, купила знову. Я ще купила. Що я купила? SPF 50. І я сподіваюся, що він для лиця, тому що я з якоїсь причини його схопила, це The Body Shop, і навіть не проаналізувала, чи потрібен він мені. Мабуть, що потрібен, тому що я як не дивлюся блогерів, як я не відкриваю TikTok, усі розповідають про необхідність нанесення SPF на обличчя. От. А я вже дівчинка, яка прямує к 30 рокам свого життя вже скоро, так що вже треба за своєю шкірою гарно доглядати. Коротше, треба про неї думати. Так що я оце купила SPF. Не знаю, чи буду я їм користуватися. Що далі?
У мене закінчився гель для душу. Знаєте, мені дуже хочеться спробувати L'Occitane, але в Бутсі він не продається, його онлайн замовляти я увесь час забуваю. І, в общем, коротше, пішла, побачила, отам такий The Body Shop, Almond Milk and Honey. О, нет! Блін! Він плюнув мені прямо на мою чорну кофту. Ладно. Ну, прикольний такий аромат, реально. Цього. До речі, треба було понюхати, коли я була в магазині. Тому що мед пахне дуже інтенсивно. Ну, ладно. Далі. Я купила ще The Body Shop Tea Tree Hand Wash. Мені подобається мило від Body Shop. Вони прикольні, вони нормальні, вони нормально миють. Кстати, до речі, отака бадья 4 фунти. Далі. Use Liquid Peel Exfoliant. Так, що то? Use Liquid Peel. Сорян, дальше не те на французькому варіант. Pollution Clearing. Пілінг для молодості шкіри. Я вам нагадую, що мені вже скоро тридцятник. Ну, через 2,5 роки. Але вже потрібно. Ні, я зараз все тут розета. Вже потрібно готуватися. Купила отакі два креми The Body Shop. Один з манго, другий з миндалем. Взагалі на себе забила, нічого не роблю, за собою не доглядаю, нічого не наношу ні на своє лице, ні на своє обличчя, ні на свою шкіру. Так що оце я залишу в машині, тому що в мене зараз сохнуть руки, і мені необхідно увесь час щось наносити. І от коли я буду на роботі, це буде круто, що в мене робочий день, і увесь час буде під рукою один з цих кремчиків. І останнє, що я купила, це Restoring Facial Oil. Це теж від Body Shop. Ви знаєте, я навіть не дивилась, для якого воно типу шкіри, ні на що не подивилась. От просто взяла і купила. А воно, я вам так скажу, а воно і не написано, для якого типу шкіри. Так що нічого я не зробила. А чого я його купила? Тому що, я нагадую, мені скоро 30 років. І я просто вже хочу починати робити оцей масаж гуаша. У мене вже все є вже декілька років, я жодного разу ще його не робила. У мене всі скрипки оці лежать, я їх ще з України привезла.
Отака була в мене закупочка. Можете порахувати, яку суму це мені все обійшлося. Недешево, з одного боку. З іншого боку, воно і недорого. Тому що оці всі продукти, вони реально недорогі. Просто я їх взяла немало сьогодні. Мені подобається оця умивалка COSRX, але ви знаєте, от яка в мене є мрія. Я вам зараз розповім швидко про свою мрію. У мене є мрія спробувати косметику Kora Organics, яка від Міранди Керр. Чи бачили ви її? Вона не дешева. <laughs> От вона не дешева косметика. Вона органічна, вона класна, і мені дуже подобається Міранда. І мені здається, що от в тому році, в якому вона її випустила, це був 2012 чи 2013 рік, мені так хотілося ту Kora Organics, і її було неможливо купити. В Україну її треба було якось там через яких посередників замовляти. Там виходили просто космічні ціни, навіть там за якийсь один продукт. І коли я була студенткою, я собі такого дозволити точно не могла. А зараз ця кора, вона продається і тут, в Англії. Її можна замовити, або можна замовити замовлення з Австралії, а вже ж її сюди привезуть. <laughs> То, знаєте, Австралія, Великобританія, для них це не проблема. З Австралії привезти до Великої Британії, тому що це, як то кажуть, сусідні країни. От, я просто от не можу зрозуміти, яка саме лінійка мені потрібна, і що саме мені треба спробувати, який саме крем. <laughs> І я не знаю, чи чули ви про таку косметику? Якщо так, то розкажіть мені, що ви мені порадьте щось спробувати. Коротше, все, дівчата, хлопчики, дякую вам за увагу. В мене вже йдуть тут ці, ходять люди, я тут сижу в машині, блогер на мінімалках, знімаю, всі на мене дивляться. Зараз будуть проходити, обертатися. Це я дуже люблю. А прикиньте, я отак от займаюся вокалом, і всі дивляться на мене також. Ну добре, все. Я вам все розказала, все показала. Пішла додому. Пока!